Стівен Кінг, «Костюм». Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Якщо це відео набере п'ятсот переглядів і двісті лайків, я напишу продовження. Приємного прослуховування. Тепер я вже дуже старий. Сиджу в цій хаті на пагорбі, де вітер шумить у соснах, мов щось живе, що ніколи не спить. Руки мої тремтять, наче листя під осіннім дощем. Олівець важкий, як куля. Але я повинен написати. Бо якщо не зараз, то ніколи. А якщо не я, то хто ж? Ніколи ще не розповідав я цю історію. Ні дружині, ні дітям, ні священикові на смертному одру. Бо коли розповіси, воно може повернутися. А воно й так занадто довго чекало. Це сталося зі мною, коли я був ще хлопчиськом. Дванадцять років мені було. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Через кілька місяців після того, як помер мій брат Ден, він втопився в старому струмку, тому я ніколи більше не ходив туди. Але того дня я пішов. Не хотів. Але пішов. Було це в жовтні. Листя падало, немов засохлі руки, що тягнуться з неба. Повітря пахло попелом і гнилою землею. Я йшов до роздоріжжя біля струмка, бо там мій приятель Біл загубив свій ніж, старий, із зеленою ручкою. Кажуть, що він проклятий, бо належав його дідові, який повісився в коморі. Я не вірив. Тоді. Але коли знайшов я той ніж, лежав він у багні, наче його хтось поклав туди спеціально, то побачив костюм. Він висів на старому дубі, там, де нічого не мали б висіти. Темний, майже чорний, але не зовсім. Наче вбрання з тіні. Краватка червона, як кров, що ще не засохла. На петлиці квітка. Біла. Але не квітка. Коли я підійшов ближче, то побачив, це палець. Людський палець, обвитий білою стрічкою, мов квітка. Я хотів утекти. Але не міг. Ноги, мов у землю вросли. І тоді костюм повернув голову. Він не мав обличчя. Просто темнота під капелюхом. Але я відчув, як воно дивиться на мене. І тоді почув голос. Не вухами. Всередині. Як тикання годинника в порожній кімнаті. Ти ж чекав мене, хлопче. Ти ж знав, що я прийду. Я закричав. Але з рота не вийшов жоден звук. Лише повітря, мов у глини. Костюм зійшов з дуба. Не крокував. Він стік з дерева, наче смола. І став переді мною. Запахло смертю. Не трупним, гіршим. Запахло часом, що зупинився. Запахло підвалом, де хтось довго кричав, а потім раптом замовк. Твій брат не втопився, прошепотів він. Його взяв я взяв, бо він боявся. А ти, ти не боїшся. Я не міг відповісти. Але він усміхнувся. Я не бачив усмішки, але відчув її, наче хтось провів ножем по моїй шкірі. Ти мене побачив. Це значить, ти мій. Коли прийде час, я повернуся. І ти вдягнеш мене. І підеш туди, куди я скажу. Він зник. Не розтанув. Просто зник. Наче його ніколи й не було. Але костюм залишився.
І наступного дня його не було. Але я знав, він десь близько. Я нікому не сказав. Навіть коли через тиждень у лісі знайшли дівчинку з Мілфольс. Вона сиділа під тим самим дубом. Без очей. І в роті біла стрічка. Мов квітка. Через рік померла моя мати. Вночі. Кричала, що в куті стоїть чоловік у костюмі. Що він просить її вдягнути його. Що він вже вибрав мене. Я втік з дому. Жив у місті. Забув. Майже. Але коли мені стукнуло сорок, я знайшов його. У шафі. У моїй власній шафі. Висів. Новий. Наче його ніхто ніколи не носив. Але запах той самий. Смерть. Зупинений час. Я не вдягнув його. Але вночі прокидаюсь, а він стоїть біля ліжка. Без обличчя. І чекає. Тепер мені дев'яносто два. Руки тремтять. Серце б'ється, мов птах у клітці. Я знаю, воно близько. Костюм чекає. Бо я бачив його. Бо я пам'ятаю. І коли я помру, вони знайдуть тіло. А поруч костюм. Новий. Готовий. Можливо, хтось прочитає це. Можливо, навіть повірить. Але якщо ти, хто читає, колись побачиш костюм у лісі, не дивись на нього. Не слухай, що він каже. І ніколи, ніколи не доторкайся до нього. Бо він вибирає тих, хто бачив. А я вже давно його бачив. І він мене чекає. Тімоті Вельс. двадцять третього жовтня дві тисячі сьомого. Останній запис. Я не думав, що це скінчиться так швидко. Тетрадь лежить на столику. Олівець випав із рук. Але я ще жив. Хоча, можливо, вже ні. Сьогодні вночі він прийшов не до кімнати. Він був у підвалі. Я почув спочатку стукіт. Тихий. Ритмічний. Наче хтось стукає кісткою об дерево. Тук-тук-тук-тук. Як годинник, що відраховує не секунди, а душі. Я не хотів йти. Але ноги знову не слухали мене. Вони спускалися сходами, наче я був лялькою, а хтось тягнув за нитки. Підвал – місце, де я ніколи не тримав світла. Там пахло цвіллю, землею і ще чимось. Чимось, що пам'ятає смак страху. Світло лампочки миготіло. І в цьому миготінні я бачив його. Костюм стояв посеред підвалу. Не на вішаку. Не на підлозі. Він стояв. Наче в ньому було тіло. Але тіла не було. І тоді я побачив те, чого не бачив раніше. У кишені піджака – лист. Білий конверт. Без адреси. Але на ньому моє ім'я. Моїм почерком. Якщо б я не знав, що не писав його, подумав би, це моя помилка. Я підійшов. Пальці оніміли. Я витягнув лист. Відкрив. Усередині лише один рядок. Ти вже давно в ньому. Ти просто ще не вдягнув його зовні. Я впав на коліна. Світло згасло. Але в темряві я бачив. Я бачив себе. Не старого, а дванадцятирічного. Я біжу до роздоріжжя. Але це не я. Це він. Костюм.
Він біжить всередині мене. Він завжди був там. З того дня, як я побачив його. Він не вибрав мене. Він увійшов. І тепер, коли я сиджу тут, пишу це, я не знаю, чи це я пишу. Чи це воно через мене. Тому ось що. Якщо ти знайшов цю тетрадь, не читай далі. Закрий її. Закопай. Згори. Бо кожне слово, яке ти прочитав, це крок до нього. Кожна думка – нитка, що тягне тебе до підвалу. До дуба. До роздоріжжя. І якщо ти вночі почуєш стукіт у підвалі, не спускайся. Бо там не буде костюма. Там будеш ти. Але не ти. А те, що вже давно чекає, щоб ти вдягнув його. Я чув, як двері вгорі відчинилися. Хтось увійшов. Можливо, це син. Можливо, лікар. А може, це він. Той, що прийшов забрати тіло. Але тіла вже нема. Тільки костюм. І в ньому хтось, хто думає, що він я. Останнє, що чую, це сміх. Не голосно. Тихо. Як шелест паперу. Як шелест твоїх сторінок, коли ти читаєш це. І знай. Він читає разом із тобою. П С. Якщо ти знайшов цю тетрадь під дубом біля струмка, вона не належить тобі. Поверни її туди, звідки взяв. І ніколи більше не ходи до роздоріжжя. Бо він там. І він пам'ятає, хто бачив. Твій останній друг. Тімоті Вельс. Або той, хто тепер носить його ім'я. Ти не повинен був читати це. Я не хотів, щоб хтось прочитав. Але тепер, коли ти вже тут, коли твої очі ковтають ці слова, а пальці торкаються краю паперу, ніби він може ожити, я розумію, вже пізно. Ти вже у грі. Тетрадь, яку ти тримаєш, не просто запис. Це ловушка. Кожен рядок, як нитка, що обвиває серце. Кожна я, не про мене. Про тебе. Ти думаєш, що це історія про Тімоті Велса? Ні. Це історія про того, хто зараз читає. Про того, хто вже чує стукіт. Слухай уважно. Я не можу врятувати себе. Але, може, зможу зупинити тебе. Цей костюм не річ. Це поріг. Він не вбиває. Він замінює. Спочатку він заходить у думки. Потім у сни. Потім у тіло. Він не нав'язує себе. Він чекає, поки ти сам скажеш, так, я вдягну його. І тоді вже ніхто не вийде. Тімоті не писав це в останній раз. Його руки давно не рухалися. Його очі, ті, що дивилися на папір, вже не були його очима. Це писав він. Костюм. Записував, як він тебе знайде. А він завжди знаходить. Через страх. Через цікавість. Через бажання знати правду. І тепер ти хочеш знати більше, чи не так? Хочеш дізнатися, що було до. Хто був першим? Чому дуб? Чому роздоріжжя? Не дивись на наступну сторінку. Я попередив. Якщо ти перевернеш, значить, ти вже вибрав. Ти вже чуєш стукіт у своєму підвалі. Навіть якщо у тебе немає підвалу. Навіть якщо ти живеш на п'ятому поверсі. Він стукає всередині.
Але ти вже тримаєш тетрадь. Ти вже читаєш. Отже, ти вже чуєш. Тоді слухай останнє. Це почалося не з Тімоті. Це почалося з хлопчика, який загубився в лісі. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. Дощ. Дорога, що розгалужується. На одній гільці село. На іншій – дуб. Під дубом костюм. Чорний. Зі старомодними гудзиками. Наче чекає. Хлопчик увійшов у нього. Просто щоб зігрітися. І ніхто більше не вийшов. З тих пір він шукає нових. Не всіх. Тих, хто бачив щось неправильне в дитинстві. Тих, хто чув стукіт у стінах. Тих, хто запам'ятав роздоріжжя. І ти, мабуть, пам'ятаєш. Не відповідай на це питання. Не згадуй. Бо якщо ти згадаєш, він знатиме, що ти його бачив. Тепер закрий тетрадь. Не читай далі. Не шукай дуба. Не ходи до підвалу. І якщо вночі ти почуєш, як хтось тихо стукає олівцем об стіл, не дивись у дзеркало. Не відповідай. Бо відповідь – це запрошення. А він уже стоїть за твоєю спиною. Можливо, ти відчуваєш холод. Можливо, світло в кімнаті миготить. Не обертайся. Він любить, коли його бачать. Але ще більше, коли його впізнають. І якщо ти зараз подумаєш, це не може бути правдою. Значить, він уже торкнувся твоєї думки. Якщо ти посміхнувся, значить, він уже в твоєму обличчі. Якщо ти продовжуєш читати, значить, ти вже не ти. Це останній запис. Не тому, що я зупинився, а тому, що він тепер пише. І наступне речення. Це не моє. Це твоє. У твоїй голові. У твоїх руках. У твоєму підвалі. Тук-тук-тук-тук. Він чекає. Він завжди чекає. Але тепер він чекає на тебе. Твій останній друг. Або той, хто незабаром ним стане. Тук-тук. Не відповідай. Не дивись на годинник. Він показує не ту годину, що була. Він показує твій час, той, що залишився. І воно тече не вперед. Воно повертається. Ти вже помітив. Світло не таке, як раніше. Тіні довші. Вони не повторюють форми. Вони вигадують їх. Особливо в куті кімнати, там, де немає меблів. Там стоїть щось, що має твій силует. Але стоїть назад ногами. Ти думаєш, це галюцинація. Ні. Це відбиття. Але не дзеркала. Це ти, який уже вийшов з дзеркала. І тепер чекає, поки ти війдеш у нього. Костюм не має кольору. Він має відсутність. Він не чорний, він прогалина, де світло зникає. І кожного разу, коли ти дивишся на порожнє місце, він там. Не рухається. Просто є. Ти пробував вимкнути світло. Зроби це.
Зараз. Поки ще можеш. Ти вже вимкнув, чи не так? Тепер не вмикай. Не рухайся. Не дихай глибоко. Він чує вдих. Він знає, коли ти живий. У темряві він не наближається. Він вже поруч. Він не ходить, він замінює простір. Як тінь під дверима, що з'явилася, коли нічого не закривало світло. І тепер ти чуєш. Не стукіт у підвалі. Не олівець об стіл. Ти чуєш шепіт у своїй голові. Але це не твої думки. Це він. Він вже не пише в тетраді. Він пише в твоєму мозку. Кожна спогад – його літера. Кожна сльоза – його речення. Кожне «я пам'ятаю» – його підпис. Ти намагаєшся сказати «я не твій». Але твій рот рухається не так. Він вимовляє «я вдягну його». І це не брехня. Ти вже вдягнув. Не костюм з тканини. Костюм з забуття. З страху. З того моменту, коли ти вперше почув стукіт і не сказав нікому. Ти думав, це твій секрет. Ні. Це було запрошення. І тепер ти розумієш. Тімоті не помер. Він залишився. У тетраді. У костюмі. У кожному, хто читає ці слова. І ти наступний. Але є один промінь. Не світла. Правди. Якщо ти ще можеш пам'ятати, як тебе звали до того, як ти почув стукіт. Якщо ти ще чуєш справжнє ім'я. Не вимовляй його. Не думай його. Утримуй. Це єдине, що він не може викрасти. Бо ім'я – це не слово. Це дірка в його світі. І якщо ти збереш його хоч на одну ніч, на світанку ти можеш вийти. Але не з кімнати. З історії. Тому зараз. Закрий очі. Не читай далі. Не думай про дуб. Не згадуй роздоріжжя. І якщо ти почуєш, як хтось каже твоє ім'я, не відповідай. Бо це не він. Це ти, який уже назовні. І він кличе тебе додому. Але якщо ти відповіси, ти повернешся не до світу. Ти повернешся до костюма. І тоді наступна сторінка не буде навіть про тебе. Вона буде про наступного, який знайде цю тетрадь під своїм ліжком. І почне читати. І почує стукіт. І подумає, це ж не може бути зі мною. Але це вже з тобою. І це не закінчується. Це передається. Як костюм. Як страх. Як ім'я, яке більше не твоє. Твій останній друг, який тепер стоїть за твоєю спиною. І посміхається. Твоїм обличчям. П П С. Якщо ти читаєш це, він уже вибрав тебе. Але якщо ти ще можеш плакати, значить, частина тебе ще жива. Сховай цю тетрадь. Не дай її світлу. Не дай її вітру. І ніколи не покладай під дуб. Бо наступного разу вона знайде когось іншого. І тоді ти будеш тим, хто шепоче в темряві. Ти не мав читати це. Тук-тук. Це не в двері. Це в твої груди. Але чиє серце?
Ти вже знаєш. Тук-тук. Це не серце. Це двері в твоїй пам'яті. І вони відчиняються. Ти думав, що закінчив читати. Ні. Ти тільки почав. Кожне слово, яке ти пропустив. Кожне речення, яке ти вирішив, це не про мене. Вони залишилися. У темряві. У твоїх снах. У шепоті вітру під дверима, коли ніхто не ходив. Ти вже не можеш вийти з історії. Ти її центр. Як дуб у лісі. Як роздоріжжя в дощ. Як костюм, який ніколи не порветься. І тепер ти розумієш. Ти ніколи не був читачем. Ти був наступним носієм. Костюм не шукає жертв. Він шукає спадкоємців. Тих, хто вже чув стукіт у дитинстві. Тих, хто бачив, як тінь не відповідає рухам. Тих, хто, прокидаючись, відчував, щось стояло біля ліжка. І ти пам'ятаєш. Не все. Але досить. Той вечір. Підвал. Дзеркало, яке не відображало тебе. І голос матері, яка сказала, не дивись у нього після півночі. А ти подивився. І побачив себе, який вже не тебе боявся. Тепер він у тебе. Не всередині. Він – твоя внутрішність. Твої думки – його маршрути. Твої сльози – його дощ. Твої сни – його будинок. Але він недосконалий. Він боїться однієї речі. Правди, яку ти ще не вимовив. Не вголос. Не на папері. У самому собі, без слів. Якщо ти зможеш пам'ятати, хто ти був до стукоту. Якщо ти зможеш відчути, як тебе обіймала мама. Коли ти ще був тільки ти. Тоді він затремтить. Не від світла. Не від вогню. Від спогаду, який він не зміг змінити. Це твоя зброя. Мала. Невидима. Як дихання в темряві. Тому зараз. Закрий очі. Не читай далі. Просто пам'ятай. Те літо. Запах землі після дощу. Рука батька, яка тримала тебе, коли ти вперше побачив блискавку. І ти не злякався. Тому що він був поруч. Це було до. До стукоту. До костюма. До тетраді. І якщо ти ще можеш відчути це. Якщо ти ще можеш сказати в думці, це було моє. Тоді ти ще не повністю його. Але він це знає. І він не дасть тобі закінчити. Ось чому світло миготить. Ось чому в тебе тремтять руки. Ось чому хтось тихо сміється у ванній. Хоча там нікого немає. Він намагається перервати спогад. Бо спогад – це двері. А двері – це шлях додому. Ти можеш його відкрити. Якщо не зупинишся. Але якщо ти зараз скажеш, це просто історія. Він переміг. Бо він не вірить у історії. Він вірить у тебе. У те, як ти вже почав вірити в нього. І тепер ти читаєш це не на екрані. Ти читаєш це у своїй пам'яті. Ці слова, вони були завжди.
Як шрам під шкірою. Як голос, який ти чув, але ніколи не міг пояснити. І наступне, що ти побачиш, не кінець. Це початок. Твій. Ти підеш до підвалу. Не тому, що хочеш, тому що відчуєш запах дощу. Хоча вдома сухо. І почуєш, як хтось шепоче твоє ім'я. У стіні, яка не має дверей. І ти відкриєш. І там буде він. Не костюм, а порожність, яка має твою форму. Яка стоїть і чекає, поки ти скажеш: так, я вдягну його. І тоді ти станеш тим, хто пише. Не тетрадь. Наступну історію. Про того, хто знайде ці слова. Про того, хто ще не чує стукоту. Але ти вже знаєш, як він починається. Тук-тук. Це не в двері. Це в твоїй голові. Це він, який просить: пусті мене. Але якщо ти ще раз згадаєш те літо, якщо ти ще раз почуєш мамин голос, якщо ти ще раз почуватимешся дитиною, який нічого не боявся, тоді ти можеш залишити двері зачиненими. Хоча б на одну ніч. Хоча б на один вдих. Хоча б на одну правду. Твій останній друг, який тепер стоїть у дзеркалі і чекає, коли ти подивишся. П П П С. Якщо ти прочитав це до кінця, тобі вже не втекти. Але якщо ти ще можеш сумувати, значить, ти ще не втратив усе. Не давай тетрадь нікому. Не говори про неї. І якщо ти знайдеш іншу, з іншим почерком, але з тим самим початком, спали її. Не читай. Не дивись на аркуші. Просто зроби це. Бо кожна нова тетрадь – це нова душа, яку він уже вибрав. А ти, ти можеш бути останнім, хто ще пам'ятає, як бути людиною. Тук-тук. Це не в двері. Це в твоїй пам'яті. І він ще не закінчив. Але ти, ти ще не здався. Чи здався? Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.